Аби не терпіти біль, стрес і травми війни. Президент Володимир Зеленський закликав нардепів підтримати легалізацію медичного канабісу. То ліки це чи наркотик, з'ясовувала наша Ірина Некорович.
Всі найкращі світові практики, всі найбільш ефективні політики, всі рішення, якими б складними чи незвичними вони б не здавались для нас, мають бути застосовані в Україні. Зокрема, ми маємо нарешті чесно легалізувати для усіх, хто цього потребує, ліки на основі канабісу, відповідні наукові дослідження та контрольоване українське виробництво.
Процес легалайзу ліків на основі конопель триває в Україні вже давно. За це Верховна Рада голосувала ще у 2021 році. Тоді для ухвалення законопроєкту не вистачило голосів. Нині це питання знову на часі, бо згідно з підрахунками МОЗ, після війни мільйони українців потребуватимуть препаратів на основі медичного канабісу.
До війни ліків на основі канабісу потребували понад 2 мільйони українців. Зараз ця цифра зросла. Ще близько 4 мільйони наших співгромадян потребуватимуть медикаментозного лікування посттравматичних стресових розладів за допомогою медичного канабісу, заявив перший заступник міністра охорони здоров'я Олександр Комаріда.
За кордоном канабіоїдні препарати часто використовують у лікуванні психологічних захворювань, каже психотерапевт Ігор Синюк, зокрема й посттравматичного стресового розладу.
Цей розлад можуть мати не тільки військовослужбовці, а звичайні мирні люди, які пережили війну. Не всі, не треба думати, що це буде половина, третина України, але відсотків 10 з тих, хто пережили важку травму, будуть мати цей розлад.
Ліки з коноплі також можуть стати ефективною складовою післявоєнної реабілітації та соціалізації українських захисників.
Не треба думати, що медичний канабіс буде панацеєю, але медичний канабіс забирає три неймовірно важливих проблеми. Це безсоння, це загальне відчуття щастя і, що саме основне, медичний канабіс надзвичайно сильно, на 77% знижує ризик самогубства. Я нагадаю, що в Америці після В'єтнамської війни внаслідок самогубства серед військовослужбовців загинуло в 4 рази більше людей, ніж на самій війні.
Ба більше, такі препарати можуть знеболювати людей, які мають хронічні або важкі невиліковні хвороби.
Він не знімає біль, але він допомагає перенести, легше перенести. І навіть оці всі стани після хіміотерапії, коли людина виснажена, коли вона потребує оцієї так званої супровідної терапії, щоб вийти з того стану, то от, Канабіс теж є, медичний канабіс є дуже так само добрий. Коли вони перенесли операції, перенесли курси хіміотерапії, організм виснажений, коли часто буває оці синдроми анорексії, втрата апетиту.
Ірина Слухоцька порівнює побоювання щодо використання канабісу з легалізацією таблетованого морфіну у 2013 році.
Так само, як вводили таблетований морфін в Україні, боже, скільки це було страшенної опору, бо всякі зміни опір викликають, що це вже все, це вже буде, всі стануть наркоманами, тому що це буде доступно. І ні, воно тоді потрібне, коли воно потрібне, воно виписується тоді, воно призначається тоді.
Попри те, що ліки на основі коноплі є очищеними і не викликають такого звикання, як немедичний канабіс, думки пересічних прикарпатців щодо їх легалізації все ж різняться.
Це в будь-якому випадку наркотик. Я взагалі проти цього.
Треба спочатку вивчити, чи доказово це насправді, я думаю, ну, з точки зору, чи допоможе це дійсно цим людям.
З досвід.
А з іншої сторони, ну, треба, мабуть, придумати законодавство, щоб це не вийшло на якесь масове споживання.
Я вважаю, що можна взяти досвід європейських країн, в яких це вже легалізовано, і знову ж таки підкоректувати законодавчу базу України для того, щоб це нормально легалізувати, а не створити додатковий канал для збуту в якості наркотику і прививати нові залежності людям.
Це дуже спірне питання, тому що є багато плюсів і мінусів. Я не можу точно сказати. Через те, що в нас в Україні завжди хтось знайде, як обійти закон, і все одно дістануть собі ті, кому треба цей канабіс. А от ті, кому треба, не отримують. Але через легалізацію може бути, наоборот, збільшення наркоманів, тому не можу точно сказати. Звичайно, хочеться, щоб було легше пацієнтам, які цього потребують, але, напевно, швидше ні, ніж так.
Тим часом Міністерство охорони здоров'я України очікує, що законопроєкт про медичний канабіс буде внесено у порядок денний парламенту вже найближчим часом, а Комітет Верховної Ради з питань здоров'я нації, медичної допомоги та страхування рекомендує нардепам його ухвалити. В оновленій редакції документа також передбачено посилений контроль поліції за обігом таких препаратів.